Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я зірвала перші плоди томату Бобкат. І сьогодні разом з вами хочу їх взвісити і побачити, які ж, яку ж вони мають вагу. Я вам показувала, яка загруженість цього куста. Дуже гарна. Він у мене ріс в теплиці. Сорт Бобкат і росте на вулиці. Різниця трошки між ними є, але загруженість куща одна і та ж сама. Ну, ось зараз глянемо. Ось цей томатик вісить п'ятсот грамів. Ось так він виглядає. А чого я його зірвала? Чого, ви скажете, хай би він ще повисів на кущу? Да обірвалася опора. Не видержує в теплиці опора для загруженості томату Бобкат. Ось цей п'ятсот грам. Так, другий чотириста п'ятдесят шість грам. А два томати разом будуть дев'ятсот п'ятдесят чотири грами. дев'ятсот п'ятдесят чотири грами. От, два томати вам кілограм. Зараз у нас на базарі домашні томати коштують сто гривень. Ось такий маленький обзор моїх томатів перших томату Бобкат. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Будьте здорові і швидшої усім нам перемоги.